Вечір добрий. Ми завершуємо інформаційний тиждень. Про події останнього робочого дня знають наші репортери. Подробиці в їхніх матеріалах вже за мить.
До Вінниці завітали експерти Світового банку.
Відомий кухар Сергій Болотов дав майстер-клас вінницьким журналістам.
Навчання по порятунку потопаючих провели вінницькі рятувальники.
Визначені 20 претенденток на корону королеви Вінниці 2014.
У Вінниці покращуватимуть якість сервісу у сфері послуг.
Вінниця має успішний приклад розвитку малого та середнього бізнесу. Так вважають експерти Світового банку. У мерії вони провели презентацію своїх досліджень на території України. Зокрема, мова йшла про те, що гальмує розвиток підприємництва в державі загалом та як цей процес припинити.
Високі кредитні ставки, відсутність ринку капіталів – це основні перешкоди розвитку малого та середнього бізнесу в Україні. Так вважають експерти Світового банку. Заважає йому і низький рівень конкуренції. Та найголовніша перепона – неефективна регуляторна політика держави. З цим погоджуються і підприємці.
Прежде всего, это монополии, потому что получается простое подключение к электроэнергии, простое подключение к газу – это очень огромная проблема, потому что тебе надо, кроме того, что тебе заплатить надо, тебе еще надо много документов, то есть есть определенная проблема, есть это вот здание в эксплуатацию, это такие. А кроме этого, есть большая проблема, это проверок.
За оцінками фахівців Світового банку, в Україні процвітає корупція. Без її подолання про розвиток малого та середнього бізнесу годі й говорити. А ще без створення рівних умов ведення бізнесу.
Існують десятки, сотні інспекцій, рецензій, дозволів, і багато хто навіть не пам'ятає, для чого вони існують. Ми пропонуємо українському уряду принцип регуляторної гільйотини, коли за один день скасовуються усі норми, і в подальшому діють тільки ті, що забезпечують розвиток.
Політика рівноправ'я вже давно проводиться у Вінниці. Все почалося зі спрощення процедур в центрах адміністративних послуг, каже Валерій Коровій. На його думку, це знімає бар'єри при створенні нового бізнесу та пошуку інвестицій.
Ми повинні все зробити для того, щоб той, хто вкладає кошти, інвестує в місті Вінниці, повинен бути впевнений в тому, що якщо в нього виникнуть проблеми, мерія, територіальна громада, ми завжди підставимо плече.
Влада до нас дослухається все ж таки при прийнятті тих чи інших рішень, при запровадженні тих чи інших процедур, все ж таки враховують думку як підприємців, так і тих осіб, які ті чи інші послуги або ті чи інші інновації згодом будуть застосовувати у своєму житті або діяльності.
Саме тому Вінницю можна брати за приклад, кажуть експерти Світового банку. Це друге місто після столиці, де вони провели свою презентацію. Вважають її початком співпраці. Фінансово допомогти не можуть, працюють лише з органами державної влади. Але створити інвестиційне портфоліо міста обіцяють.
По мере того, как инвестиционная привлекательность Винницы будет увеличиваться и будет более известна, скажем, и иностранным инвесторам, и местным инвесторам, в зависимости от каких-то бюджетных трансферов со стороны центральной власти будет уменьшаться.
Для цього експерти мають провести спеціальне дослідження. Якщо Вінниця вигідно виділятиметься з-поміж інших міст України, інвестори це помітять. Оксана Святенко, Олександр Малий, телеканал ВІТА.
Вінниця матиме свою програму «Сервіс по-вінницьки». Відповідно до неї, таємні покупці зможуть перевіряти якість послуг, що надають вінницькі підприємці. Також будуть влаштовувати рейди з перевірками та проводити опитування покупців. Головна мета – покращити якість обслуговування у нашому місті. Який він сервіс по-вінницьки, дізнавалась Лариса Бондар.
Покращувати сервіс у сфері послуг планують у міській раді. У рамках стратегії розвитку «Вінниця-2020» разом із підприємцями та контролерами розробили проект програми «Сервіс по-вінницьки». Програма передбачає проведення рейдів та перевірок у закладах торгівлі та громадського харчування, анкетування відвідувачів і залучення таємного покупця. Саме людина Ікс даватиме закладам оцінку, спираючись на спеціальні стандарти.
Наше завдання не зробити якісь штрафні санкції для підприємців, а наше завдання навести порядок, елементарний порядок. Якщо ми прийшли, ми хочемо отримати відповідну послугу.
Стандарти чітко прописані. Ним мають відповідати магазини, готелі та кафе і ресторани нашого міста. Це чистота закладу, відповідність ціни та якості надання послуг, комфортність приміщень, привітність персоналу тощо. Одним із таких критеріїв є швидкість обслуговування.
Один раз я чекала на... Це була піца, і це було, в принципі, вже досить давно, і я дуже чекала довго цю піцу, і в мене вже я дуже нервувалася, і в мене вже було бажання просто піти і не розрахуватися.
Аргументація наступна. У нас багато людей. Людина прийшла до вас в заклад, вибачте. Багато людей, давайте додаткових офіціантів.
Є проблеми із толерантністю. Наприклад, ці дівчата на власному досвіді відчули так звану привітність охорони у одному із ресторанів Вінниці. Тепер переконані, систему необхідно змінювати докорінно.
Ми були чотири подружки, ми захотіли навіть в ресторан піти. Стипендію отримали, захотіли погуляти. І нас просто вигнали. Сказали: "Дівчата, ви взагалі куди прийшли?" Образливо, що ми теж не люди, не хочемо гарно провести час навіть в ресторані.
Міська влада готова допомогти власникам вінницьких ресторанів, кафе та готелів у підвищенні кваліфікації їхнього персоналу. Наразі є задум щодо проведення різноманітних майстер-класів та навчальних курсів. Лариса Бондар, Олександр Малий, телеканал ВІТА.
Як піти на зимову рибалку і повернутися живим? Рятувальники провели практичний інструктаж. На базі своєї станції вони відпрацьовували порятунок людини, яка впала у воду. У такий спосіб надзвичайники готувалися до водохреща та до початку сезону зимової риболовлі.
Відсутність криги не зупиняє любителів зимової риболовлі. Вони на човнах полюють за уловом, запливаючи на середину річки. Надзвичайники попереджають, під час такого відпочинку заборонено вживати спиртне. Під його дією людина втрачає пильність та може потрапити у воду. Вінницькі рятувальники практикувались у наданні допомоги потопаючим.
Вживання в великій кількості спиртних напоїв, і як часто це буває, самі собі враги, виходить.
Витягнути потерпілого з води – це лише частина справи. Потрібно правильно надати першу медичну допомогу людині, говорить лікар групи водолазно-рятувальних робіт Дмитро Петришин.
Або тепла, або саме дихання почує. Щоб достати
Він особовому складу рятувальної бригади провів інструктаж.
негайно, перевернути, стати на праве коліно, перевернути лицем вниз, поставити постраждалого на ліве коліно, натиснути передпліччям йому на грудну клітину, щоб видалити воду і предмети, які попали в ротову порожнину.
Перевірили рятувальники акваторію дна у місцях, де цьогоріч вінничани святкуватимуть водохреща. Їх у місті 4. Цієї неділі за кожним слідкуватиме бригада з 4 МНСників.
Не скупчуватися в місті купання, це буде там проруб, допустим, или майна, или же в виде там креста, то есть на самих краях не стояти, потому що це масово буде просто-напросто сходження в воду.
Рятувальники забезпечені всім необхідним, щоб надати допомогу людям, в яких під час купання може погіршитись самопочуття. Ірина Дідух, Юрій Кривошеїн, телеканал «ВІТА».
Журналісти на кухні. Відомий на всю Україну шеф-кухар Сергій Болотов запросив вінницьких мас-медійників на майстер-клас. Готували салати із печених овочів, суп та індичку. Водночас журналістка братія вивідала у шефа секрети кулінарії. Що з того вийшло, дивіться далі.
Модно кушать все, что вкусно.
А із тим, як смачно нагодувати, у шеф-кухара із 28-річним стажем Сергія Болотова проблем немає.
Смотря какое. Вот вернуть бы советские старые классные хорошие яблочки.
У Вінницю він приїхав провести майстер-клас. Не для ресторанних профі, а для журналістів. Тут і перетнулись два світи – інформаційної та кулінарної кухонь.
Сейчас попробуйте, я думаю, что будет это правильно.
Виявилось, для медійників це інша галактика. Розкласти по тарілках рівними порціями салат. Здавалося б, що може бути легшим? Але не для майстрів слова.
Острый перец чили и душистый перчик. Достаточно.
Да, и вот утрамбовывать.
Конечно, конечно. У вас может не хватить на остальные тарелки.
Я же говорила, что у меня всегда с этим проблемы. Крім салату, у меню шеф-кухаря суп-пюре із картоплі, індичка та шампіньйони у вершках.
Индейку. Вот она насыщается вкусами.
Мясо, Саш, перемешивай. Можно совсем немного для мягкости подлить сливочек, чуть-чуть совсем.
А далі смертельний номер. Шеф-кухар нарізає овочі.
Ну, ничего страшного.
Видовище захоплююче, але журналісти збирають свої вершки з побаченого. Цікавляться, чи були травми на виробництві, порізані пальці та інші частини тіла.
Вместо сока лимона можно использовать уксус. Вот, но не чеснок или же дополнительные какие-то ингредиенты.
Майстер не приховує, було діло, та принагідно радить, як зупинити кров шматочком хліба.
Начинать даже готовить как-то потихонечку, да, Настенька? Солодовый хлеб очень хорошо, вот такой как бы солодовый, вот именно его размять, даже не обязательно жевать, можно немножечко в водичке вот так вот его. Замечательно, очень хорошо сворачивает. Это еще зависит от сворачиваемости крови.
За 2 години епілог, довгоочікувана дегустація. Журналісти мовчать, ані запитань, ані критики. Одне лишень задоволення.
Это вкусно. Это своими руками. Это классно. После этого хочется готовить. И я сегодня обязательно своей жене что-нибудь постараюсь приготовить.
Блюда, представленные здесь, безусловно, они вкусные. Это, мне кажется, абсолютно, там, я не знаю, сложно найти человека, который бы сказал, что это невкусно. Мне так кажется. Вот. И при этом они, конечно, полезны.
Не будем как бы уточнять эти все вещи.
Врешті і майстри пера, і маестро кулінарії зійшлися на тому, що кожен має займатися своєю справою. Головне – приправити її соусом наполегливості та любові.
Зелень, петрушки, вот, перебивается вот в такую вот однородную массу.
Ольга Сольвар, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».
Что мы сделаем?
У Вінниці обрали 20 претенденток на корони королеви Вінниці 2014. Аби позмагатися за титул найвродливішої, до кіноконцертної зали «Плеяда» на відбірковий тур прийшло 205 дівчат. Кастинг проходив у два етапи: спочатку дефіле, потім вихід у купальниках. За конкурсом спостерігали Ростислава Зарубінська та Олег Літвінцев.
День кастингу, 17 година. В холі «Плеяди» близько двох сотень дівчат. Перед тим, як увійти до зали, де їх оцінюватиме журі, кожна з них отримує номерок. 61-ю є 17-річна Анна Кватернюк. Дівчина вже має досвід участі у подібних конкурсах. Міс торговельно-економічний коледж 2013 переконана, запорукою перемоги, серед іншого, є впевненість у собі.
Потрібно насамперед мати велике бажання виграти. Дійсно, у кожного з нас є краса, і кожної гарний по-своєму. Є дані якісь параметри всесвітні, по яким потрібно рухатись дівчатам, але все одно потрібно більше дивитися на внутрішній мір, на внутрішній світ, як дівчина себе показує.
Солідарні з дівчиною і члени журі. Королева Вінниці 2012 Ольга Стороженко каже, претендентка на корону повинна вразити не лише зовнішньою, а й внутрішньою красою, інтелектом.
Дуже важливу роль на сцені відіграє твоя харизматичність, те, наскільки ти можеш себе нести, наскільки ти можеш себе відкрити глядачам, які дивляться з залу на тебе, і твоя посмішка, твоє сяйво, яке ти будеш дарувати всім їм.
Про поєднання краси і духовності в конкурсі «Королева Вінниці 2014» говорить його меценат Сергій Панаді.
Бриллианты большими не бывают, большими бывают кирпичи.
Поэтому, да, мы не ищем сантиметры, мы ищем личность, мы ищем человека. У него действительно должна быть харизма, у него действительно должно быть хорошее настроение.
Від того, наскільки переконливо може подати себе дівчина, залежить її перемога. Як в кастингу, так і у фіналі, говорить іще один член журі Володимир Козюк. Тож ті, хто змогли це зробити, потрапили спочатку у топ-51, а згодом і у бажану двадцятку. Фінал конкурсу відбудеться 10 лютого у театрі імені Садовського. Переможниця, окрім корони та подарунків, отримає можливість взяти участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсах краси. Ростислава Зарубінська, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Головну ялинку Вінниці закриватимуть 19 грудня. В цей день на вінничан очікуватиме маса розваг та сюрпризів, зокрема, стихія вогню. Фаєр-шоу влаштують факіри Києва, Харкова та Вінниці. Такий фестиваль у місті відбудеться вдруге. Цього разу це будуть тематичні вогняні постановки. Втім, демонстрацією трюків із вогнем закриття ялинки не обмежиться. На присутніх чекають і інші несподіванки, говорить директор департаменту культури Вінницької міської ради Ірина Френкель.
Рок в поєднанні з вогнем – це взагалі дуже так емоційно, напружено і сильно, як для закриття ялинки. І в цьому році беруть участь групи «Серце Дженніфер», група «Ларус», яка була переможцем фестивалю вуличних музикантів, і нова група «Штандари».
Цього ж року, цього ж дня закриють резиденцію Діда Мороза. Казковий герой також обіцяє здивувати.
Ми з вами потанцюємо, покатаємося на візках. Тут буде дуже і дуже цікаво. А ще у вас буде останній момент, коли ви можете загадати собі якесь бажаннячко, гарне бажаннячко. І оцей дзвоник обов'язково його виконає.
Такою позначила сьогоднішня п'ятниця. Залишайтеся з живим телеканалом «ВІТА». Наші новини є в інтернеті, адреса ресурсу на ваших екранах. Ну а я прощаюсь з вами. Інформаційну естафету новин я передаю своїй колезі Ользі Сольвар. Зустрічайте її у цій студії в понеділок, 20 січня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення. 18 січня у Вінниці хмарно, часом сніг з дощем. Вітер очікується північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 1, мінус 7, вдень від 0 до 5 градусів тепла.